Давайте встановимо, чи існує матриця в результаті множення матриці D на матрицю B. Отже, спочатку розпочнемо з того, що ми з вами встановимо розмір кожної з цих матриць. Матриця D має розмір три на три. Давайте це запишемо. Матриця B має розмір два на два. Отже, D ми множимо на B. І я вам нагадаю, що для того, щоб матриці у нас множились між собою, у нас повинна співпадати кількість стовпчиків в першій матриці і кількість рядків у другій матриці. В нашому випадку три не дорівнює два. Отже, ця матриця не визначена, а отже, не існує. Давайте з вами тепер розберемо такий приклад. Чи існує матриця C плюс B? Давайте знову спочатку встановимо їх розмір. Перша матриця має розмір два на один, друга матриця також має розмір два на один. Тепер згадаємо, що ми можемо додавати матриці тільки однакового розміру. Отже, давайте додамо чотири мінус два, додати матрицю нуль, нуль. Ми додаємо відповідне значення до відповідного значення. чотири плюс нуль – це буде чотири, мінус два плюс нуль – це буде мінус два. Отже, в результаті ми також отримали матрицю два, один, і ця матриця існує. І ще раз давайте перевіримо, чи існує матриця при множенні якоїсь матриці на якусь. Нехай у нас є матриця A і у нас є матриця B. Давайте встановимо спочатку їх розмір. Перша матриця в нас має розмір два на два. Друга матриця в нас має розмір один на два. І давайте знову пригадаємо, що коли ми множимо матриці, ми повинні звертати увагу на, давайте я ще раз запишу, ми повинні звертати увагу на те, що кількість стовпчиків в першій матриці повинна співпадати з кількістю рядків в другій матриці. В нашому випадку це два і один. Отже, знову два не дорівнює один, отже, ця матриця не існує. Невизначена матриця.
А що б було б, якщо б ми навпаки помножили б матрицю Е на A? Перша матриця в нас має розмір один на два, а друга має розмір два на два. І тепер кількість стовпчиків першої матриці співпадає з кількістю рядків другої матриці. Отже, ця матриця визначена.